Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Хвилинка важливої інформації. Нещодавно з ggdrop зник мій промокод atom F сімдесят сім, точніше, якщо казати, він нікуди не зні-, не зникав. Е, зник кейс, який він якраз таки видавав, це був кейс Easy Game, е, він просто зник. Але з'явився новий промокод atomf, увага, вісімдесят вісім. Да, оригінально, я розумію, але ось таким от чином вводите atom F вісімдесят вісім, ні, ні, не вісімсот вісім, отак, вісімдесят вісім, і ви отримаєте одинадцять відсотків, а також е, Restricted Case, і, ну, це за депозит від шестисот джипоінтів. Давайте подивимось, що це за кейсик, і трошки його повідкриваємо. Це якраз таки оцей кейс, де є безкоштовні крутки, можуть вони випасти, і він коштує сто сорок дев'ять взагалі-то. Так, то сімсот сорок п'ять, так, витрачаю я, і що я отримаю? сто вісімнадцять, сто вісімдесят два, о, калаш Слейд, калаш Сл-, ой, два калаші Слейд, тисяча сто тридцять. Давайте на весь баланс я відкрию і вже а, тоді будемо рухатись до наступної частини цього відео. Взагалі, ще хотів, е, нагадати про свій телеграм-канал, адже, от, наприклад, е, це відео позачергове, воно виходить, ну, буквально відразу ж, коли в мене вийшов оцей новий промокод atom вісімдесят вісім. Але в мене є заготовлені відео, де я досі, ну, кажу про промокод atom F сімдесят сім, і щоб не плутатись, е, в цьому всьому, які відео заготовлені, які ні, ви можете підписатись на мій телеграм-канал, тому що на рахунок промокодів там новини виходять найпершими, найсвіжіші, все відбуває. Ну, коротше, навіть, е, раніше, ніж відео виходить, е, стосовно, е, якогось, ем, якоїсь зміни в мене, в принципі, в промокодах. Так що можете підписатись, посилання є в описі. Ну, а тим часом, оцей Дігл, до речі, він ніби дефолтно виглядає, але тут, тут, походу, да, золоті елементи. Я, я, по-моєму, бачив його десь в грі навіть. сімсот сорок п'ять ще разочок відкриваю, і коли безкоштовні крутки будуть. Звідси питання. Походу, треба відкрити його багатенько разів, щоб вони випали. А, просто в моменті я не розумів, е, чому зник кейс, коли існує промокод, але от новий з'явився, так що ось таким от чином. Головне, щоб ніхто не заплутався і випадково Atom F сімдесят сім не ввів, ну це вже... Це вже там треба, ну, от, щоб себе, якби, е, зробити більш безпечним для себе, треба бути підписаним на мій телеграм-канал, тому що там всі новини. І я злив Касарік. Це не дуже приємно. Ну, перший, перший прокрут був гарний, тому що там касар видало з чимось, а от наступні, мабуть, погані. І друга частина відео, де я перевіряю а, кейс SpongeBob, ви на прев'ю бачили, там а, SpongeBob отакий теж намальован. І пропоную один раз відкрити, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут якби дропчик такий собі. Ну, от якщо ми, наприклад, це не окуп, це сімсот максимум, сімсот тридцять вісім, але якби дев'ятсот дев'яносто дев'ять витратили, ніби і невеликий мінус, але от подивіться, що тут за пушки. Типу, от що тут може коштувати дорого? Ну, Code Red, ну Code Red тут максимум за дві тисячі двісті, мабуть, випадає, да? Hyper Beast. Але це, знову ж таки, треба, щоб падало Minimal Wear, наприклад, або Battle Scarred StatTrak. Але от я не знаю, чи може звідси таке випасти взагалі в цілому. А, також Neo Noir є, да? От Neo Noir ніби, ну, за дві тисячі це просто ікс два. Оце гарно, оце реально гарно. Я думаю, воно звідси може випасти. А, так само, як з кейсу Inkmate Xibart випадає а, інший юсп Printstream. Він коштує трошки дорожче, ніж той, дві тисячі вісімсот, той дві тисячі сімсот. Де ти? А, ось. Цей дві тисячі сімсот виходить. Міні, ну, мінімалками беремо а, якість Battle Scarred. Так. А, можна сьогодні якийсь окуп мені з цього кейсику видати? Хедшот. Хедшот теж не окупає. Окей, окей. Взагалі не окей. А, дев'ятсот дев'яносто... Можна? Зупиняйся. Я сказав про нього, він і випав. шість за три ка. Ай-яй-яй. Ну, буду казати відверто, я до цього вже намагався зняти серію, де я тещу цей кейсик. Там, е, я б її виклав. Проблема в тому, що там звук не записав. До речі, зараз, я сподіваюся, записується звук. Ну, по ідеї, да, я там все налаштував як треба. Ем, але там просто не записався звук, і тому ось таким чином ми робимо. І, до речі, в тій серії, яка якби не записалась, е, там мені з цього кейсу, ну, типу, максимум, по-моєму, оце випадало за півтори тисячі, а, а зараз оце, бо це вже приємно. А, ні, брешу, брешу, мабуть, не за півтори, а за дві, да, було отак. Отак десь було, да. дев'ятсот дев'яносто дев'ять і можна п'ять ще відкрити зараз. Оцей прокрутиться, що випаде. Неонар, Neon Rider, дивлячись від якості, але сімсот, сімсот сімдесят дев'ять. Давайте залишимо його на апгрейд і відкриваємо п'ять SpongeBob кейсів. Ну, на рахунок конкуренції з прибраним нещодавно кейсом Hit Registration я б, звісно, питанням задався, але ніби Hit Registration в моментах краще видавав, все ж таки, хоча от окуп на двісті джипойнтів. Е, окей, нормально. Нормально, я б сказав навіть. сімсот, окей, тисяча шістсот, а можна ще? Ну не зупиняйся на цьому, ну що це таке? чотири ка видає, можна спробувати, з чого там, ось цього я хотів апгрейд зробити.
Робимо на, знаєте, скільки? Мабуть, на три тисячі ще. Мабуть, на три ка. А, ось так робимо. двадцять один крапка вісімдесят два і зелений гори. Блін, є бажання закинути далі, але це, мабуть, дуже роз... Ладно, можна оце, можна Зевс, в принципі, закинути сюди. А, де Зевс? Ось. А, і теж на три ка. Теж на три ка, будь ласка, емочка, одинадцять відсотків, заходь. Давай, от все для тебе робимо. Ну, червоний, ну я не розумію, що коїться. Що, може, може контракт видасть? Я, звісно, ну, не експерт, але будь ласка. три сімсот. три сімсот в контракт, ніби це е, фатальна помилка з мого боку, але ладно, чотири п'ятсот. чотири п'ятсот трошки є е, на варчику з контракту, вже непогано. Е, да, розігнався, п'ять кейсів з SpongeBob. Угу. Якби ще були кошти на це все. дев'ятсот п'ятдесят, а може... А, ну щось... Да, ікс ем за косар лише падає один. Ну, це мінус косар, да, якщо ми так складемо весь дропчик. Тобто я тепер можу... А, ні, я міг чотири відкрити, там же залишок був. Там же був... Ну, юсп, ну куди ж ти летиш? Чому цей під дві тисячі коштує стільки? Питання, ладно. А... Давай, ну видай. Ну, що, ми з одним окупом? Ну, од- одним гарним окупом за два ками уйдемо? Да, це так справи не робляться. Так справи не робляться. Це просто жесть. Code Red? Ладно, Code Red рятує. Можна StatTrak Factory New? дві тисячі двісті. Окей, ладно, ладно, нормально. Насправді нормально, тому що могло мене зараз просто злити, і я б сидів, не знаю, що робив. А так, окей. А, навіть тисяча чотириста тут видає, три п'ятсот і ще раз три, значить. Що ж буде? М, сімсот. Може за тисячу не можна. Не можна, тільки оце. Ну ладно, ладно, ладно. Три можна ще відкрити. Фастом ще. Ось так. А, дев'ятсот дев'яносто, п'ятсот сорок. Ага, дві, отак. М, два кейсики. Давайте фастом вже доби, доб'ємо їх. І один. Ну от хай Hyper Beast було б гарно. Hyper Beast би окупав навіть те, що це, ну, дробаш, але він би окупав. Я це точно знаю. А, навіть зараз покажу, де. Де хай... Я не можу Hyper Beast знайти. Ось. А... Ось тисяча п'ятсот мінімалка, тобто він окупає. Стоп. Де мій баланс? Ні, реально? У мене балансу нема вже. Окей, <laughs> клас. Круто, круто, зайшли. Uh, Night Terror. Угу. Да, да, конечно. Звісно, чотириста вісімдесят чотири можна піти повідкривати якраз таке. Ну, коротше, висновок по цьому кейсу, він якийсь ніби не дуже дороблений, ніби тут щось треба додати або змінити дропчик. Коротше, я думаю, оцей кейс покраще виглядає на його фоні. Ну, типу, тут є якийсь отакий байтовий дроп, який, скоріш за все, не випаде. Хоча я бачив, е, Lightning Strike, по-моєму, комусь падав звідси. Ну, коротше, не знаю на рахунок цього. Так, давайте краще прокрутимо оцей кейсик. Дві штучки, двісті дев'яносто вісім, і може, е, що максимально тут падало мені? За чотириста, так, калаші мені випали. Оце в першому прокруті якраз таки. Так що, да, було діло. Це скільки? тридцять дев'ять. О, походу зливати почало мене. Ну ладно, ще два. Можна безкоштовні круточки? Ні. Ну, просто, просто так, безкоштовний прокрут. Ой, блін, оце дорого б коштувало. Угу. Я все злив благополучно за рахунок оцього кейсу. Просто клас. А, так, давайте під фінал зроблю зараз апгрейд десь на каса... Ну, на касарик, да? Да, на касарик можна. А, ось так. І сюди бам, три крапка дев'ять. І прямо зараз, сподіваюсь, він зайде. Ні. Є ще е, ідея на наступну серію. Ну, після тих, які вийдуть заготовлені, можна зробити як? Відкрив сто ось таких кейсів. Це по факту мені треба двадцять разів по п'ять отак відкрити, і тоді буде соточка відкрита. Може, навіть виловлю п'ять або десять безкоштовних круток, хто його знає. Classified. Ну да. Оце, оцей би кейс, якби видавало, було поприємніше, але ну ви самі розумієте, що таке не дуже якби сайту вигідно. Тому ось так от. Ну, на сьогодні тоді все. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, промокод тепер atomf, просто це одинадцять відсотків, atomf вісімдесят вісім. І поки працює, ну, може, я ж сподіваюся, він ще працює. Atom F шістдесят шість є ще промокод, Shadow Case він видає. Але в чому його прикол? В тому, що якщо ви отут от вводите його, наприклад, і він від п'ятисот джипонтів, і не бачите в плашку оцю, яка зараз є, до речі, значить він працює, то, ну, якщо ви не бачите її, то він не працює. Логічно, я думаю. Ну, це щоб е, ніхто там потім не писав, що ай-яй-яй, не працює промокод, а я депнув і не отримав кейс. Так що слідкуйте за телеграм-каналом. Все, до нових зустрічей.